Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами трьома унікальними рецептами соусів з черноплодки. Ми покажемо, як приготувати середземноморський, французький та улюблений соус Жерара Депардьє. Це незвичайні і смачні варіанти, які доповнять будь-який м'ясний стіл. Давайте починати. Почнемо з середземноморського соусу з черноплодки. Це традиційний рецепт, який часто зустрічається в іспанських та португальських меню. Його яскравий смак ідеально підходить для осінніх днів. Для цього соусу нам знадобиться половина кілограма черноплодки, один крупний лимон, п'ятдесят грамів часнику, сто грамів базиліка і ще стільки ж цукру, а також половина чайної ложки солі. Черноплодку пропускаємо через м'ясорубку разом з часником і лимоном. Лимон має бути з шкіркою, але без кісточок. Мелко нарізаємо базилік і додаємо до суміші разом з цукром. Все це ретельно перемішуємо і залишаємо на півгодини настоятися. Соус можна подавати спеціально до смаженого м'яса, і якщо він здається занадто кислим, можна додати трохи води. Тепер перейдемо до французького соусу з черноплодки. Французи відомі своїм умінням створювати смачні соуси, і цей рецепт не виняток. Для цього варіанту нам знадобиться п'ятсот грамів нежирної баранини, три-чотири зубчика часнику, крупна морська сіль, коріандр, розмарин, лавровий лист та, звісно, черноплодка. Спочатку обжаримо м'ясо на сухій сковороді до утворення корочки. Потім помістимо його на фольгу, посиплемо сіллю, додамо нарізаний часник та прянощі. Обложимо м'ясо гілочками черноплодки з ягодами, завернемо у фольгу і запікатимемо при температурі понад двісті градусів протягом двох годин. Кожні півгодини поливайте м'ясо соком, що утворюється. По готовності сік зливаємо і використовуємо як соус. І наостанок улюблений соус Жерара Депардьє. Для цього рецепта нам потрібно стакан білих толчених сухарів, п'ятдесят грамів вершкового масла, три-чотири веточки черноплодки, один крупний апельсин, один яєчний жовток та двадцять мілілітрів коньяку. Просушуємо сухарі на сковороді до злегка коричневого відтінку і розмішуємо їх у розтопленому маслі. Черноплодку перемелюємо до дрібного стану. Те ж саме робимо з апельсином, попередньо звільнивши його від шкірки і кісточок. Корку не викидаємо, а робимо з неї цедру. Усі інгредієнти разом із жовтком, перцем і сіллю змішуємо. Додавимо двадцять мілілітрів коньяку. Французький варіант рецепта використовує коньяк Корвоєр. Ретельно перемішуємо і подаємо. Цей соус чудово поєднується з м'ясом і птицею, особливо з уткою. Отже, ось три чудові соуси з черноплодки, що додадуть нових смакових акцентів до вашого столу. Дякую за те, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Побачимося у наступному відео.